Привіт, мої малята! Ось ми з вами дочекалися снігу. Все навкруги вкрилося білою ковдрою. На вулиці холодно, морозець. Але можна погратися в сніжки або зліпити сніговичка. Я пропоную вам послухати віршик про сніговика. Ліпим ми сніговика. У руках його мітла. Очі чорні, як вуглинки, ніс червоний із морквинки. Послухали? Молодці! А тепер біжіть швидше та спробуйте зліпити свого сніговичка. До зустрічі!